За час так званого перемир'я російські військові здійснили 89 обстрілів позицій сил АТО. Зокрема, такий факт був зафіксований в районі міста Щастя спостерігачами ОБСЄ. За цей же період загинуло 5 українських військових, 33 отримали поранення, повідомляє прес-центр РНБО. В цілому ситуація на території Донецької і Луганської областей залишається непростою. Бойовики провокують українських солдат на застосування зброї.
Стріляють у повітря біля блокпостів, щоб викликати вогонь з боку сил АТО і потім повідомити, що українська сторона порушує режим припинення вогню. Обстріли здійснювались з мінометної та стрілецької зброї. Сили АТО відкривають вогонь у відповідь тільки у разі загрози життю українських військових.
Повідомляється, що більше ніж 100 кілометрів ділянки українсько-російського кордону знаходиться під контролем бойовиків. При цьому нарощування військ Російської Федерації відбувається лише на тих ділянках, де немає українських прикордонників. Збройні сили Росії облаштовують бойові позиції на кордоні з Донецькою областю.
Фіксується збільшення кількості польотів розвідувальної авіації Збройних сил Російської Федерації в акваторії та вздовж узбережжя Азовського моря. Окрім літаків-розвідників Су-24МР, які стартують з аеродромів в Автономній Республіки Крим, зафіксовано польоти трьох літаків дальнього радіолокаційного виявлення та наведення А-50.
Тим часом Євросоюз розширює санкції проти Росії. Вони не передбачають обмежень для газового сектора і, зокрема, «Газпрому». Будуть запроваджені санкції для державних компаній Росії із річним обігом у понад 1 трильйон рублів. У чорний список мають потрапити й 24 особи, які залучені до дій сепаратистів на сході України. Санкціями мають покарати також три великі військові компанії Росії, яким заборонять продавати обладнання на ринку Євросоюзу.